У дружньому колі та за неформальною бесідою так проходить черговий масштабний форум клієнтів «УкрСиббанку». Із року в рік структура піклується, аби кожен, хто користується її послугами, був убезпечений як у фінансовому, так і юридичному полі. Для цього «УкрСиббанк» зібрав в одній залі клієнтів та провідних фахівців із різних куточків України.
Мы общаемся с каждым клиентом, встречаемся с ними довольно часто, и те темы, те вопросы, которые мы чаще всего слышим, мы их обязательно фиксируем. И исходя из основного количества вопросов, которые интересуют наших клиентов, мы подбираем темы, подбираем спикеров, приглашаем компании.
Вихід на нові ринки та структурування бізнесу за кордоном, нові підходи в міжнародному банкінгу, глобальні тенденції корпоративного структурування та правила поведінки з правоохоронними органами. Усі ці питання разом із клієнтами «УкрСиббанку» опрацьовують провідні українські фахівці.
Мені здається, що бізнесу цікаво, тому що у нас є певні напрацювання, певний досвід, певні конкретні справи, кейси. І от поділитися, отримати зворотній зв'язок – це вигідно, мені здається, обом сторонам. От сьогодні ми спробували розібратись разом, там, почути ті питання, які виникають, хвилюють бізнес, яким чином показати шляхи їх вирішення. Здається, що це вдалося на цьому етапі, і там ця взаємодія може продовжуватися і надалі.
Від конструктивної бесіди клієнти переходять до неформального спілкування. Цьогоріч «УкрСиббанк» попіклувався, аби воно було максимально цікавим і влаштував справжній тест-драйв. На всезагальний огляд презентували кілька провідних автомобільних марок. Випробувати машину у дії мали змогу усі бажаючі. Паралельно обговорюючи почуте на форумі зовнішньоекономічної діяльності. Отримана тут інформація, кажуть клієнти, неабияк допоможе їм у подальшому веденні бізнесу. Адже кожен завдяки «УкрСиббанку» отримав максимально ґрунтовну консультацію з нагальних питань.
Це дуже допомагає. Наприклад, сьогодні юридичні будуть консультації. Це дуже важливо, коли ти отримуєш від банка ще, крім фінансової підтримки, ще таку юридичну допомогу. В цей час цей банк, він обслуговується тільки в банку «Укрсіб», наші всі підприємства, це десь коло 6 підприємств, то не знаю, щось додати сюди мені дуже важко. Тобто я спілкувався з багатьма банками, які хотіли нас так до себе теж запросити на обслуговування. Ну, все, що вони пропонують, тут вже є.
Спільно з керівництвом «УкрСиббанку» клієнти оглядають та випробовують у дії автомобілі таких відомих марок, як Range Rover та Jaguar. Подібні зустрічі, форуми працівники структури обіцяють проводити і надалі, адже піклуються, аби бізнес кожного клієнта був у безпеці.
Проводим уже не первый раз. Аналогичные форумы по внешнеэкономической деятельности проводились и в прошлом году. Самое основное, что мы, как часть всемирной группы BNP Paribas, УкрСиббанк является не только финансовым партнером для наших клиентов, но и своеобразным центром знаний. Поэтому мы дальше будем продолжать проводить такие форумы по самым разнообразным темам, которые будут помогать развиваться нашим клиентам.
Завершується масштабний форум клієнтів «УкрСиббанку» дружнім фуршетом та заплідною розмовою.